Яким чином я почала виходити на власний канал? Це все поступово, звичайно, відбувається. Я почала опиратися на знання, що це є свідомість, продовження моєї свідомості і відображенням самої мене. Тобто все, що є, це мене віддзеркалює. Я являюся центром того, що я створюю. Воно все з мене починається. І таким чином я почала себе сканувати. Тобто кожна взаємодія з кимось, да, все, що в мене піднімається, я це розвертаю до себе. Тобто я починаю сканувати свої відчуття. І таким чином поступово я почала цю реальність розвертати. І я зараз це продовжую робити, тому що чим більше ти починаєш це усвідомлювати, тим більше в тебе піднімається програм, дається ніби більше об'єм, тому що ти можеш їх трансформувати швидше. Ось таким чином це відбувається. І ти вже свідомо в це заходиш, ти від цього не тікаєш, ти просто в це дивишся. Дивишся і якби вирішуєш, бачиш, що ти собі не даєш, що ти вимагаєш в зовнішньої проекції. А чіпляється тільки наше его, тому що воно думає, що це нам належить. <laughs> Насправді це нам нічого не належить. І таким чином в мене відкрився ось цей ченнелінг. Я просто усвідомила, що внутрішньо я себе направляю. Ось так це відбувається. Я обов'язково зроблю проект, це вже є в планах, як саме ось цей навик сканування відбувається, яким чином. Я вам поясню, як я це роблю, ось, тому що це важливо. За вас це ніхто не буде робити, ніхто не зробить. Цей інструмент, він прям класно дає ось цю можливість розвернути реальність до себе. На курсі «Імпульс» я давала дівчатам це, ось, але я планую окремо зробити, зробити таку групу, аудіолекцію я створю, де поділюся цим навиком, тому що мені прийшло, що потрібно ще окремо зробити такий, такий проект. Ось, тому, тому чекайте.